Твій автомобіль обладнаний системою безключового доступу Keyless, а знаєш, для того, щоб його викрасти, злодію вистачить всього 30 секунд. Фірма «Захист Авто» представляє надсучасний спосіб захисту твого авто від крадіжки. Можеш не боятися різних методів викрадення автомобілів. Наш прилад робить неможливим заведення двигуна та рух транспортним засобом. Пропонуємо тобі два варіанти приладу. У версії стандарт, щоб завести авто, маєш ввести код PIN, тобто визначену комбінацію кнопок в твоєму автомобілі. У версії преміум отримуєш брелок та аплікацію на телефон, які автоматично знімають блокування авто. Що важливо, під час монтажу ми не перерізаємо жодних дротів, тому ти не втрачаєш гарантію на авто. Прилад має європейський сертифікат якості Е20, котрий підтверджує безпеку та ефективність нашої системи. Більше того, прилад можна перенести на інше авто. Хочеш знати більше? Відвідай нашу сторінку в інтернеті та соціальні мережі. Захист авто ефективно захистить твоє авто від викрадення.